Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні, нарешті, я не сижу в своїй спальні. Вирішила вам трохи показати долину, в якій ми живемо, і ви можете гарно бачити за моєю спиною. Це долина, яка називається Фрейзер, тобто Фрейзер Валлі. І саме тут розташоване місто Чилівак, в якому ми проживаємо. Але сьогоднішнє моє відео не про це. Я хочу сьогодні вам розповісти про мій новий статус в Канаді, а саме статус студентки. Саме так, я вступила в коледж, я довго цьому противилась, не хотіла, але все ж таки, тому трохи можете дивитися на красу, яка за мною. Знімаю я зараз сама на свій телефон, себе не бачу, сподіваюся дуже сильно, що там все ви бачите і не розмивається моє обличчя і так далі. І тепер буду вам розповідати все про моє майбутнє навчання. Тому давайте будемо починати. Таким чином, як ви вже зрозуміли, я вступила в коледж тут, в Канаді. І моє навчання починається з цього понеділка. Як же я вибирала вуз, як я вибирала коледж і на кого я буду навчатися? Насправді я дуже сильно довго сумнівалася і думала, чим я хочу займатися в Канаді. В Україні, звісно, я вже навчалась в університеті, маю магістра дошкільної та початкової освіти, працювала я вчителем в школі і дуже любила свою роботу. Але ось тут в Канаді я не хотіла ще раз йти навчатися всьому тому, що я навчалась в Україні. Я пройшла 5,5 років університету, купа практик, багато всього. І ще раз іти навчатися я не хотіла, тому я спробувала підтвердити свій диплом. Але справа в тому, щоб отримати підтвердження свого диплома тут, мені потрібно було взяти у мого університету з архіву повністю мої програми. Тобто, які предмети ми вивчали, теми, яких результатів ми досягали і все так далі. Але, як ви знаєте, я з Мелітополя. І зараз моє місто рідне знаходиться в окупації, і, відповідно, всі архіви також знаходяться в окупації. Звісно, справку про те, що все це знаходиться в окупації, я взяла з університету, але саме розумієте, таким чином вони не можуть прирівняти мою освіту до канадської. Я зараз буду продовжувати все одно цей процес, може, все-таки щось вийде, але в будь-якому разі воно, знаєте, не буде лишнім. Але я все-таки вирішила, що хочу спробувати щось нове. І довго думала, що саме. І, знаєте, я все-таки хочу спробувати розвиватися зовсім іншому напрямку. І тому обрала такий курс для себе, який називається Digital Marketing. Я знаю, що зараз багато хто скаже, що це нерозумно, це не дуже така цікава спеціальність і так далі. Але чому я взяла саме цю спеціальність? Ну, по-перше, мені це цікаво. Так? Головне, треба дивитися на те, що вам цікаво. По-друге, це дуже перспективна спеціальність, дуже перспективна робота.
Крім того, вона дійсно нормально так затребувана в Канаді, тому я вирішила, а чому б і ні. Наступне потрібно було обрати коледж. Можна було обрати наш місцевий в Чиліваку, але там курси всього лише 3 місяці. І дуже багато в таких от різних університетах, коледжах є курси всього на пару місяців, на 2, на 3 місяці. І вони не дуже об'ємні. А мені хотілося все-таки курс, який, знаєте, масштабно задінув всю цю проблему. Тому я знайшла коледж, який називається Cumberland College. Його кампус розташований у Сюрей під Ванкувером. І там програма триває 11 місяців взагалі без перерв, без жодних канікул. Ти кожен день з понеділка по п'ятницю навчаєшся. Там дуже об'ємний масштабний курс від того, що тебе навчають базовому написанню сайтів, саме як маркетолога, саме як людину, яка буде створювати вебсайт для бренду, для того, щоб можна було щось самому написати, код цей написати, зробити. І також там і SMM, там, звісно, і розвиток соцмереж і так далі. Дуже багато об'ємних тем, які мені дуже сподобалися, ну, дійсно цікаво було б вивчити. Тому я обрала саме цей коледж. І я не знаю, сподіваюся, що він дійсно мені допоможе знайти і отримати той багаж знань, який я зможу приміняти гарно на практиці. Наступне. Як взагалі відбувалося прийом мене як студентки до цього коледжу? Я зайшла на їхній сайт і, звісно, залишила там свою заявку, що я планую вступати на курс Digital Marketing у їхньому коледжі. Мені передзвонили та назначили онлайн зустріч, мітинг, так? Зі мною зустрівся куратор, який мені все пояснив. Він якраз мені пояснив щодо того, що вивчається саме на цьому курсі, як проходить навчання, скільки потрібно платити і які умови для вступу до коледжу. Отже, навчання проходить, як я сказала, вже 11 місяців. Тобто я зараз з понеділка, 24 лютого, починаю своє навчання, і в наступному році у січні я отримую свій сертифікат про те, що я кваліфікований, можна сказати, діджитал-маркетолог. Навчання проходить повністю онлайн, якщо ви того бажаєте. Тобто у них є кампус у Сурі, і якщо ви хочете ходити до кампусу, ви можете туди приходити, і я будь-який день, за будь-якої можливості, якщо я хочу, як студентка, можу прийти до кампусу. Але, звісно, мені їхати до Суррея кілометрів 100. І навіщо це робити, якщо навчання може проходити онлайн? Тобто всі учні зазвичай у них знаходяться саме вдома і навчаються онлайн. Вони зі всієї Канади З Альберти, я знаю, будуть, бо у нас був мітинг з Альберти, з Атлантичної Канади, з Британської Колумбії. Коротше, люди з усієї Канади знаходяться, саме вступають в цей коледж і, знаходячись у себе вдома, мають можливість отримувати освіту. Це для мене величезний плюс, знову ж таки, через те, що не потрібно їздити далеко від дому. Тому я така думаю, клас, це варіант дуже-дуже крутий для мене. Наступне, умови для вступу. Які умови? В принципі, вони мене спитали про мій статус в Канаді. Я сказала, що я маю піар. І вони сказали, як я хочу оплатити. Я сказала, звісно, що хочу взяти студентський кредит у Канади, який я маю право взяти як постійний резидент Канади. Вони сказали, що так, це все можливо, вони з цим всім допоможуть. І, до речі, перед тим, як це все робити, ми з чоловіком сіли і перевірили цей коледж, чи взагалі він нормальний, <laughs> так скажемо, чи він є в реєстрах, бо, знаєте, різне буває. І в Канаді дуже багато шахрайства, і ми вирішили перевірити. І ми знайшли цей коледж нормально. І навіть коли я подавала заявку на студентський кредит, я мала його знайти в спеціальному списку коледжів, які мають дозвіл від Британської Колумбії працювати саме в Британській Колумбії, і тільки тоді я могла подати заявку на студентський кредит. Тобто він ліцензійований, що дуже круто. Наступне, після піару, звісно, він мене спитав моє свідоцтво про народження, яке я йому також надавала, спитав про тест англійської мови, чи здавала я взагалі колись його. Я сказала, що здавала IELTS, але не Academic, а General, і ще до приїзду в Канаду, але вже в Канаді ще здавала CELPIP. Він сказав: "Окей, присилай мені той CELPIP". Я кажу: "Та це вже було доволі давно". Він каже: "Неважливо, нехай буде". Хоча у них на сайті сказано, що типу не пізніше, ніж 2 роки. Але це було вже 3 роки тому назад, але він сказав, все нормально. Які бали там були? Якщо по IELTS, то це 5,5, якщо мінімум, да, за всі, як середній score. А за CELPIP це мінімальна, це шістка. Ну, тобто, в принципі, не такі вже й великі бали. У мене все нормально з цим, проблем не було також. Я все це віддала йому, також віддала свідоцтво про шлюб, бо маю інше прізвище, ніж свідоцтво про народження. І, звісно, ще він мене питав про мою освіту, бо я маю мати хоча б так закінчити школу. Я показала, що в мене є диплом, знову ж таки, український, який у мене є на англійській мові. Я це все йому відправила. Він подивився і сказав: "Давай тоді я буду пояснювати, як подавати заявку на студентський кредит". Тому зараз я вам трохи про нього розповім. Отже, цей коледж, він має кампуси як в Суреї, так і в Монреалі. В Монреалі вони працюють з 2020 року, у Суреї з 23-го, наскільки я правильно пам'ятаю. І він казав, цей куратор, його, до речі, звати Патрік, він казав, що У Монреалі, в провінції Квебек, взагалі дозволяється провінція допомагати самому студенту взяти кредит, тобто дозволяється це. Тут, в Британській Колумбії, це заборонено, тому я мала сама все це зробити. Він лише мені розповів, на якому сайті і що це має, як це має бути взагалі. Тому я перейшла на сайт, зареєструвалася дуже просто. У мене є спеціальний такий додаток, в якому ти реєструєшся, коли приїжджаєш до Британської Колумбії, у тебе є спеціальна BC Card, і ти там реєструєшся. І коли я зайшла на цей сайт, я просто за допомогою свого додатка туди увійшла, а потім зробила все, що мені пояснив Патрік, обрала коледж, обрала, коли я буду навчатися, ввела свої дані, ввела, скільки я заробила за 24, за 23 рік, тобто по податковій декларації, і все це подала. Також подав ще спеціальну заявку мій чоловік, так як він проживає зі мною і, відповідно, мене буде забезпечувати за цей час, бо навчання full-time, і, відповідно, я можу, звісно, підпрацьовувати, але всі розуміють, що все одно більшу частину мене буде забезпечувати мій чоловік. Буквально через пару днів мені все порахували і затвердили мою заявку. І знову ж там почалися процес з різними папірцями, папірці приходили на коледж, вони підтверджували, але потім знову мені потрібно було все заповнювати. І, коротше, вони порахували. До речі, навчання в коледжі коштує 14 тисяч канадських доларів. Це сказано, звісно, що коли я оформляла кредит цей студентський, то там було вказано, скільки коштує навчання. Але мені дали більше. Я на це впливати не можу, що це самі вони розраховують, вирішують, скільки вони мені дадуть. І мені дали аж 24 тисячі, вони порахували, що я маю, типу, на щось жити, і ось 10 тисяч мені допоможе там купити, наприклад, якщо мені потрібен комп'ютер і так далі. Все для навчання, а потім вже я буду це все віддавати. Після того, як вони мені порахували, от з понеділка я починаю навчання. І от з понеділка вони мають відправити гроші. Але гроші дають в два етапи. Дають відразу на початку навчання і через півроку. І ці гроші розбиті на два таких великих шматка. 14 тисяч дає Британська Колумбія як провінція, і 10 тисяч дає мені сама Канада як держава для навчання. І от перші 14 тисяч вони знову ж таки діляться на пополам, віддається половина вартості навчання коледжу, і все інше переходить мені на мій дебетовий рахунок. І далі у серпні точно так же ті 10 тисяч, ще 7 тисяч відправляється коледжу, а все інше знову ж таки мені. Як використовувати ці кошти, це мої проблеми. Якщо я їх не хочу використовувати, можу просто відкласти, а потім просто повернути.
Коли я маю віддавати свій студентський кредит? Студентський кредит я маю почати віддавати через півроку після закінчення коледжу. От я коледж закінчую, наприклад, в наступному році, у січні, і через півроку вже я маю почати віддавати свій кредит. Він безпроцентний. Скільки я взяла, стільки я маю віддати. Віддавати я його маю на протязі 10 років, тобто ця сума розбивається на кожен місяць 10 років, і я буду віддавати цей кредит за своє навчання. Знову ж таки, якщо я не витрачу ці гроші на надлишкові, тобто ці 10 тисяч, я їх відразу можу віддати і віддавати потім 14 тисяч, які я заплатила коледжу. Це, знову ж таки, все на мій розсуд. Тому, в принципі, система дуже класна, що ти можеш піти навчатися, бо мій чоловік також дивився, куди він би хотів навчатися піти, бо ми плануємо так, що я закінчу коледж, знайду нормальну роботу, і він тоді піде навчатися. Я думаю, що в Канаді багато хто так робить, бо навчатися разом це дуже складно. Ну і все. І тепер з понеділка я студентка канадського коледжу. Насправді все це дуже хвилююче, але дуже сподіваюся, що все це буде не дарма. Я би хотіла знайти нормального роботодавця, здобути досвід і працювати в цій сфері. Це дуже цікава сфера, насправді, дуже творча сфера. До речі, мені казав Патрік, що він також допомагає з працевлаштуванням, допомагає з написанням резюме. Він навіть зараз уже мені написав, щоб я йому прислала своє резюме, і він почне працювати над моїм резюме, почне шукати для мене різні вакансії, які б я змогла розглядати. Тому це все класно. Я сподіваюся, що дійсно в мене все вийде. Якщо є у вас ще якісь питання, ви пишіть, будь ласка, в коментарях, я буду відповідати. І якщо вам цікаво процес навчання, як це все відбувається, ви ще підпишіться на мій інстаграм та тікток, бо там, звісно, більше моїх повсякденних взагалі навчання буде, повсякденного життя, як я працюю в доставці і так далі. Дуже багато всього я намагаюсь публікувати. Тому підписуйтесь, пишіть свої коментарі. Звісно, дякую, що ви зі мною. Сподіваюсь, вам цікаво було подивитися на наш чилівак, як він гарно виглядає. Погода, звісно, трохи зараз задощило. У нас настала весна, 2 тижні, рівно 2 тижні була зима, і все, і знову весна. Але я люблю дощ, я люблю хмари, я люблю красу навкруги. Тому дякую вам ще раз, поставте, будь ласка, лайки цьому відео і до нових зустрічей. Па-па!